Мої вітання, дорогі друзі і підписники каналу Шкода що не VAG. Що, сьогодні авторинок в місті Луцьку. Будемо для вас знімати сегмент в районі до десяти тисяч доларів. Подивимося, що можна купити до десяти тисяч доларів. Скажу, що в принципі варіантів хватає, ринок великий, тому сідайте зручно в крісла свої, обов'язково коментуйте відео. Вам бажаю приємного перегляду і гарних покупок вам. Всім дякую.
Долари, євро, злоти.
Бюджетик до десяти тисяч доларів. Ось давайте глянемо перший варіант. Це Шкода Фабія. чотири дев'ятсот п'ятдесят доларів, нуль нуль п'ятдесят. Зараз вам скажу. Так, зараз номер телефону не дуже видно. нуль п'ятдесят шістдесят вісім сорок шість. Так, які там п'ятсот один. О. Це є дев'ятий рік, один і чотири двигун. Тому телефонуйте, така Фабія. А зараз, бачите, зима, погода. Ось такий гольфік п'ятої моделі. Бачите, все по-, понамерзало на стеклах. Якщо буде видно, то підскажу вам, не, не буде видно. Так, зараз я може... Так, номер, так, це що у нас, що у нас показує? Це є сто двадцять п'ять кіловат, дві тисячі сьомий рік на автоматі автомобіль. Оригінальний пробіг, немає цього. Ось такий він в каплях, будемо так казати. Також є такий Ford C-Max. Великий просторий сімейний автомобіль. Люди мене також за них питають. Тому вісім вісімсот доларів ціна даного автомобіля, семимісний, одинадцятий рік, один і шість двигун, з вебастом, дизельний, ручна механіка, нуль дев'яносто п'ять п'ятсот п'ять двадцять три тридцять сім. Це є дві тисячі одинадцятий рік автомобіля. Меган третій. Меган третій будемо одинадцятого року, один і п'ять дизель, сімсот п'ятдесят доларів, нуль п'ятдесят сто сорок дев'ять двадцять два сорок два. З Німеччини двісті сорок тисяч пробігу, сервісна книжка автомобіля, тому телефонуйте, питайте по машинці. Якщо потрібно оглянути, можемо ми замість вас оглянути. І напомню, можливо, бачите, інші люди знімають відео, блогери, ви, ви можете також поставити на паузу, взяти номер телефона і, і набрати нас, і ми можемо вам оглянути цей автомобіль. Також отакий Renault Kangoo Це є одинадцятий рік Renault Kangoo, одинадцятий рік, ціна сім дев'ятсот дев'яносто доларів, нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісім сорок шість дев'яносто дев'ять. один і п'ять дизель, такий пасажир. Якщо цікавить, давайте глянемо, що по салончику. Ось такий салончик. Кондиціонер автомобіля присутній. Таке рульове кермо перешите, але таке, можливо, десь воно було пластмасове, і людина переш-, перешила колір. Такий непоганий, в принципі. Тому, якщо потрібно, телефонуйте. Хватає цих Кенго на, на ринку. Дуже-дуже їх я з ди-, дес-, з десяток точно Кенго є, якщо навіть не більше, тому що ринок великий, розбитий на площадки, я вам вже це казав. Ось є от Peugeot три тисячі вісім, ходова також машина, комфортна, така високий, височенька собі, такий для міста теж непоганий варіант. дев'ять вісімсот п'ятдесят доларів, нуль дев'яносто шість дев'ятсот вісім сорок шість дев'яносто дев'ять. Це є один і шість дизель, е, на роботі, вісімдесят два кіловати двигун. Також Opel Astra H в універсалі п'ять вісімсот дев'яносто дев'ять доларів. Два ключа, номер телефона нуль шістдесят сім чотириста сорок два вісімдесят сім двадцять дев'ять. Це є дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин. Оригінальна сервісна книжка, зимова резина. Ось такий варіант. Цікавить, хватає варіантів до десяти тисяч доларів, я вам скажу, можна щось вибрати. Тому якось так. Ось дивіться, рестайловий Меган. Підписник мене питав за таку машинку раніше. Ціна дев'ять дев'ятсот доларів, це є п'ятнадцятий рік, але авто на автоматі, нуль п'ятдесят дев'ятсот одинадцять тринадцять сорок три, один і п'ять дизель, без підкрасів, пробіг оригінальний, непогана комплектація, складання зеркал, в принципі, на титанах, але ясно, що автомобіль потрібно перевіряти, тому якось отак. Ось такий Renault Megane є, один і чотири, двигун, одинадцятий рік, без підкрасів, нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять дев'ять нуль чотири сорок два. Ціна даного автомобіля сім сімсот доларів. Це є дев'яносто шість кіловат з турбіною, тому такий варіант, телефонуйте. Да, зараз, бачите, трошки тривога почалася автомобіля. Ну, бачите, такий ринок великий. Ось такий Hyundai ай десять, шість триста доларів, нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім п'ятдесят дев'ять два нуль. п'ятдесят дев'ять два нуля на автоматі, один, один двигун, сімдесят п'ять тисяч заявленого пробігу, восьмий рік. Ось такий варіант, якщо цікавить вас, на автоматі можна купити. Також такий рестайловий Clio, це Renault Clio на автоматі, тобто дев'ять триста п'ятдесят, ой, дев'ять триста доларів, нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім п'ятдесят дев'ять два нуля.
Також такий гольфік, шостий чи п'ятий, це в універсалі. Давайте глянемо, що. Так, ціна сім тисяч сімсот доларів. Це є, це є дев'ятий рік на автоматі один і чотири, нуль дев'яносто п'ять дев'ятсот тридцять три двадцять шість шістдесят чотири. Такий варіант. Давайте глянемо. Бачу, далі є Шкода Фабія. Шкода Фабія в універсалі. Ходова машина. Дев'ятий рік, п'ять тисяч вісімсот доларів, один і чотири ем пі ай, нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім двадцять два сімдесят сім. В універсалі. Ось дивіться, є от такий хетчбек, гольфік. сім тисяч сімсот доларів, один і чотири бензин, дев'яносто кіловат, нуль п'ятдесят чотириста тридцять вісім двадцять два сімдесят сім. Такий варіантик. Тому от, ще один гольф стоїть п'ятий моделі. Давайте глянемо, що по ціні. Він заведений, гарненько працює, восьмий рік, шість тисяч двісті доларів, один і чотири бензин, нуль дев'яносто сім двісті двадцять сорок п'ять вісімдесят один. Так, он ще бачу, Volvo ві п'ятдесят є. Напомню вам ще раз про підписочку на канал Шкода що нова. Поставте лайк, вподобайку, комент. Знаєте, деколи немає, що от десятий рік, дизель, сім тисяч двісті п'ятдесят доларів. З Webasto, до речі, автомобіль. Так, номер, машинка пригнана з Норвегії, сервісна книжка. Це є один і шість дизель. Телефону немає. Телефону немає, тому не підскажу вам, що по ціні. Я вам казав за Кенго. Кенго можна взяти, просто бачите, вона не почищена. Кенго також можна в таку ціну взяти. Тому якось отак. От такий ринок на сьогоднішній день. Ось така Opel Astra J. дванадцятий рік, один і сім дизель, сто дев'яносто пробіга. Ціна даного автомобіля сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, нуль п'ятдесят сімсот шістнадцять сорок шість шістдесят сім. Навігація, клімат, непогані машинки. В універсалі практично. Що ви кажете?
Треба розкажу, сто дев'яносто пробіг.
Ні, я, я бачу, я от якраз он сто дев'яносто пробіга, нуль п'ятдесят сімсот шістнадцять сорок шість шістсот шістдесят сім, тому цікавить, телефонуйте. Ось така Opel Astra. Йдемо далі. От мене люди питали за Golf Plus. Golf Plus отакий ов ще на літній резині. нуль шістдесят шість вісімсот один сімдесят вісім одинадцять, один і шість ем пі ай двигун, дві тисячі шостий рік, ціна даного автомобіля шість тисяч двісті доларів.
Далі Ф-, Фабія в універсалі. Шкода Фабія в чорному кольорі на титанчиках. п'ять вісімсот доларів, дві тисячі десятий рік, нуль дев'яносто п'ять триста двадцять п'ять дев'яносто три чотирнадцять, двісті тридцять тисяч заявленого пробігу. Напомню, друзі, про підписочку на канал Шкода, що не VAG і Шкода, що не VAG Рітейл. Це буде просувати відео і це буде подяка від вас для мене за мою працю. Ось такі є Меган хетчбеки, ходові машини, в принципі. Так, по ціннику. По ціннику вам не підскажу. Не підскажу по ціннику, тому що замерзле стекло. Давайте глянемо от Кашкай. Ходова така машина, це є старіший кашкайчик. Номер. Так, ціна даного автомобіля дев'ять вісімсот дев'яносто дев'ять доларів, нуль дев'яносто п'ять триста двадцять чотири двадцять п'ять сорок чотири, нуль п'ятдесят шістсот сорок чотири п'ятдесят вісім сімнадцять. Це є дві тисячі дев'ятий рік, два і нуль дизель, сто десять кіловат. Також є ось такий Тауран, п'ять триста п'ятдесят доларів, дві тисячі четвертого року, семимісний, один і шість двигун ем пе ай, не всі як любите його, нуль дев'яносто п'ять сімсот сімдесят п'ять тридцять сім вісімдесят шість. Ну, давайте глянемо, от Шкода Фабія в хетчбекі. Така фабійка. Е, дві тисячі четвертий рік, один і чотири двигун, не фарбована, чотири сто п'ятдесят доларів. нуль дев'яносто дев'ять двісті шістдесят два сімдесят шість дев'яносто два номер телефону за Фабію, тому телефонуйте. Ось така Toyota Avensis в універсалі є. десять двісті доларів. Я думаю, що за десять тисяч доларів людина віддасть для реального покупця, будемо так казати. Це є десятий рік, два і нуль дизель, нуль дев'яносто п'ять чотириста дев'яносто два вісімдесят п'ять нуль один. На титанчиках, але ще машинка на літній резині. Давайте глянемо, що по комплектації. Комплектація непогана, з кліматом, мультикермо, підігріви, бачу, є в автомобіля. Магнітола їхня, це, думаю, глянемо, чи є камера заднього виду. Давайте глянемо, чи є, друзі. Ні, камери немає. Фаркоп в автомобіля присутній. Ось такий варіантик. Це є Volkswagen Sharan. Такий, знаєте, великий, просторий автомобіль. Немає цінника по ньому. Давайте глянемо Volvo ві п'ятдесят. Також за до десяти тисяч доларів в наш бюджет входить Volvo ві п'ятдесят. Це є одинадцятий рік, один і шість дизель, сім шістсот п'ятдесят доларів, нуль дев'яносто три п'ятсот сімдесят два вісімдесят три тридцять шість. Ось такий варіант.
Також Volkswagen Touran в чорному кольорі на титанах, один і дев'ять дизель, це B L S двигун сімдесят сім кіловат, вісім двісті п'ятдесят доларів. Шестиступочка, семимісний, сьомий рік, нуль дев'яносто три п'ятсот сімдесят два вісімдесят три тридцять шість. Давайте глянемо, що там в салончику по ньому роблять. Також ходова машина. Такі люди люблять ці автомобілі тауранчики. Ясно, що на сьогоднішній день ще його живого потрібно пошукати, щоб з оригінальним пробігом і живим кузовом. Але, в принципі, машина ходова. Ось такий тауранчик, тому телефонуйте. Давайте глянемо ще от. В принципі, течик. Течик яку ціну? дев'ять двісті п'ятдесят доларів. нуль дев'яносто три п'ятсот сімдесят два вісімдесят три тридцять шість. сімдесят п'ять кіловат, один і дев'ять дизель, вісім місць, двісті сорок заявленого пробіга. Це є Т п'ять Volkswagen Транспортер, зимова резина, тому телефонуйте, якщо потрібно, можемо без вас оглянути даний автомобіль. Вон ще можна взяти, в принципі, такий Renault Grand Scenic. Цей то стоїть десять сімсот доларів, але от, ну давайте для цікавості тут десять сімсот доларів, але в принципі до десяти можна щось теж щось таке в районі десяти знайти, тому майте. Ось третій Меган. Глянемо, що по ціннику. По ціннику автомобіля десятий рік, один і дев'ять дизель, шестиступочка. Ціна даного автомобіля сім шістсот доларів, нуль шістдесят шість триста шістдесят один дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Ось такий Меган. Комплектація, звісно, не дуже, без титанів, але також, в принципі, ціна непогана за автомобіль. Давайте глянемо. Так, по цьому глянемо, де тут у нас цінник. Є тут, тут є цінник. Не видно. Це є, це є шостий рік, один і шість двигун. Да, прохладно трохи, друзі, звісно, прохладно, але таке. Ще стараємося відзняти. Ось дивіться, Opel Astra J, дванадцятий рік. Стане одинадцятим роком. Це модель дванадцятого одинадцятим роком. один і чотири бензин, шість дев'ятсот доларів. нуль шістдесят шість триста шістдесят один дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Такий варіант. Тому цікавить, набирайте. Непогані машини. В принципі, це вже не ті Opel були, що були колись. Тому, в принципі, можна їх також розглядати. Давайте глянемо, що у нас по... От дивіться, от реношечка заведена. Цінника немає. Цінника немає.
Є ось така Шкода Octavia п'ять. Це є восьмий рік, один і вісім бензин. Ціна даного автомобіля п'ять тисяч сімсот доларів, торг присутній. Номер телефону записуйте нуль шістдесят шість триста шістдесят один дев'яносто два вісімдесят дев'ять. З кліматом, з підігрівом, круїзи, парктроніки. Заявлений пробіг двісті сорок тисяч кілометрів. Також е, Golf п'ять в хетчбекі. дві тисячі п'ятий рік, один і шість з газом автомобіль, до речі, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів на автоматі нуль дев'яносто дев'ять дев'ятсот двадцять чотири одинадцять нуль чотири. дві тисячі п'ятий рік, п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів, двісті шістдесят три тисячі пробігу автомобілі. Тому телефонуйте, записуйте, давайте підійдемо ще до Volvo. ві п'ятдесят Volvo. Так, цінника, цінника немає, бачу, цінника немає, вроді би, ні, немає. Ось давайте глянемо Stepway. Dacia Stepway. Така, знаєте, ходова машина. У мене також люди за них питали. Це є дванадцятий рік Stepway. шість тисяч дев'ятсот доларів, торг присутній, нуль шістдесят шість триста шістдесят один дев'яносто два вісімдесят дев'ять. Не фарбований. Комплектація, дивіться, яка і сто десять тисяч пробіга рідного заявлено. Ford Focus другий. дві тисячі шостий рік. Газ, бензин. Комплектація Чия. Це непогана їхня комплектація. нуль дев'яносто дев'ять шістсот п'ятдесят вісім п'ятдесят чотири п'ятнадцять. дві тисячі шостого року автомобіль. Давайте глянемо Opel Insignia. В принципі, вона також в цей бюджет, в принципі, має. Ну, ця, ця коштує десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів, але я вам скажу, що за одинадцятий рік отакий автомобіль можна купити з двохлітровим дизельним двигуном в районі десяти тисяч доларів можна купити. Тому, якщо цікаві такі варіанти, у вас подобаються вам такі Opel, тому телефонуйте, щось підберемо, обов'язково знайдемо. Ось дивіться, яке круте Volvo ві п'ятдесят, такий класненький, знаєте, колір в нього на титанчиках. Ну, літня резина, добрий день.
п'ятдесят пробігу.
сто п'ятдесят пробігу. Давайте зараз такого.
В оригінальній фарбі.
От дивіться. Оригінальний фарбі, от сім тисяч шістсот доларів, Швейцарія, нуль п'ятдесят шістсот сімдесят чотири вісімдесят п'ять нуль дев'ять. Телефонуйте, це є чистий дев'ятий рік автомобіль. Дякую. Ось такий варіант. сто п'ятдесят тисяч пробігу, телефонуйте. Це дорогі Opel Vivaro. Ну, от давайте Golf глянемо. В універсалі ціна даного автомобіля чотири тисячі двісті доларів. Це є двохтисячний рік, один і шість двигун, нуль п'ятдесят дев'ятсот сімдесят один сімдесят п'ять сорок два. Такий варіант. Ось такий Ford Focus є, двісті тридцять пробіга. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. Це є два і нуль дизель, тринадцятий рік. Свіжо пригнано з Німеччини, нуль дев'яносто п'ять двісті чотирнадцять дев'яносто три дев'ятнадцять. Ще один такий варіантик є.
Давайте глянемо, що по ціні. Також тринадцятий рік. вісім, дев'ять сімсот, а, вісім сімсот доларів. нуль дев'яносто п'ять, двісті чотирнадцять, дев'яносто три, дев'ятнадцять, двісті шістдесят сім пробіга, свіжопригнана, один і шість дизель. Тому ось такий варіант. Давайте глянемо. Он Сандерик. Вже він продається скільки десь. <laughs> Вже цей Сандерик, друзі, продається, не знаю скільки часу. чотири сімсот доларів. Дев'ятий рік, один і шість бензин, сто сімдесят пробіга, нуль дев'яносто п'ять, двісті чотирнадцять, сорок три, дев'ятнадцять. Але якщо вас цікавий такий варіант за чотири сімсот доларів, телефонуйте, можемо оглянути вам цей автомобіль. Але він вже продається давно. Ось такий гольф є. Давайте глянемо, що по ціні. п'ять чотириста дев'яносто дев'ять, це є один і чотири двигун, нуль п'ятдесят, нуль сімдесят шість, номер телефону сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це є шостий рік автомобіль. Така є Audi. дві тисячі перший рік, сімдесят, так, один і шість двигун, п'ять чотириста п'ятдесят доларів. Номер телефону нуль дев'яносто дев'ять триста двадцять сім нуль один нуль сім. Тому цікавий такий варіант. Записуйте, дублюю номера телефонів, тому що погода не дуже на сьогоднішній день. В принципі, засніжено. Люди не почистили, та й таке стараюся вам показати, що по ціні. Ось дивіться, також Dacia Lodgy семимісна. дві тисячі п'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробіга, нуль дев'яносто п'ять двісті сорок шість нуль нуль дев'яносто. Ціна не вказана, але цей автомобіль до десяти тисяч доларів попадає в цей діапазон. Також Renault Grand Scenic. Ціна даного автомобіля вісім дев'ятсот доларів, е, нуль дев'яносто п'ять двісті сорок шість двадцять нуль дев'яносто. один і шість дизельний двигун, сто шістдесят чотири тисячі пробіга по даному автомобілю. Також такий є Ford C-Max. Номер телефону той самий бачу, той самий продавець має пару машин, один і шість дизельний двигун, двісті вісімнадцять пробіга, вісімдесят п'ять кіловат. Тому що можу вам сказати, друзі? Ось такий на сьогоднішній день ринок. Людей мало. Потрібно, знаєте, перевіряти автомобіль в будь-якому випадку перед, перед покупкою. Тому що є дуже-дуже багато, знаєте, таких варіантів. Е, ну, це не завжди, знаєте, кажуть все як по телефону, будемо так казати. Тому дякую всім за увагу. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемося у нових відео з вами. Тому всім до зустрічі, всім пока, всього самого найкращого. Бережемо себе.